Я один із небагатьох юристів, правозахисників, адвокатів, який виступає проти того, щоб ви йшли на забій, якщо ви цього не бажаєте. Лише з добровільної згоди людини. Але вам там робити все одно нічого, то не ваша війна, то не ваша битва. Вам там не потрібно бути. Щоб оцінити свої дії в бою, встановіть C S G O один і шість і два нуль і побачите, скільки ви будете жити штурмовиком. Не більше двох секунд. Робіть висновки, що вам не потрібно бути в силових структурах України, бо ви програєте в C S G O.